У мене трясуться руки. Секс присутній. Я не Титанік, щоб під воду йти.
Це вже початок влогу. Всім привіт, підписчики Ярика.
Боже, ти так очень оригінально начала. І так, ребятки, в цьому влозі ми відвідаємо місця, де має побувати кожен киянин. І я за те, що на своїй шкурі що і як буде чувствоваться в этих достопримечательностях. Ну що ж, погнали, беріть чипсики і водичку і ржіть вместе со мной, потому що Артемка смонтировал, ну, лютий треш. Короче, ми йдемо по Дніпру, як Ісус Христос. Ждіть сапи, буде секс. Ано прям. Добрий день. В тебе була бумажечка, Бусь. Тільки не кажи, що ти її ще й віддала туди. Ну ти, конечно, Бусь моя любимая. Эх, дай бог сил нам. Бо я вже что-то сыкую.
Раніше катався на сапчик?
Никогда в жизни.
Кішки та цуценята не можуть покупати собі.
Господи, ну, с Богом. <laughs> Я просто половину прослушал. Ага, це все, ми починаємо, да? А це ж типа передом, нам треба перевернути її. Холодновата водичка, я тобі так скажу. Ой, я сів. <laughs> Ха-ха, я сів. Девочка сіла. Ти що, ще й будеш стояти? А ти знаєш, як повертати, блядь?
Хочемо ліворуч, робимо рух по дузі справа.
Бусь, я в другу сторону пливу. Боже, як же це круто. Ми на сапах. Ми реально сапаємо, до речі. Я поняв, що вони так називаються. Ти що, гониш? Ми тільки сіли. Коротше, ребятки, на Оболоні можна так потусити. Але виглядає дуже круто, я щас покажу Дану. Ну Дан, ну ти реально огонь. Ребята, воно мене навіть знімати може. Ну що, погнали, я поворачую, йдемо вглуб.
Водички так буль-буль-буль, карасики.
Боже, це охуєнно. Это же Артему все монтировать, господи. Артемка, вибач, сапаєм, не можу говорити. Боже, як же хорошо, реально просто так постояти тут. Не жарко взагалі. Ручка болить уже чувствую. Тільки я знову щось повернувся. Ти якщо що мене толкнеш, щоб я повернувся. Я просто дуже погано слухав, як плисти цього чувака. Буду скривати, я в душе не грібу, що він говорив. Ну що, девочки, розворачиваемся. Опа, погнали. Знаєш, яка мені пісня в голові грає? Мені грає пісня в голові. Я вижу опасность. І это прекрасно. Только вони, блядь, на катері плили, блядь, а ми нахер своїм рухом.
Гребемо. Ну, ми можемо прив'язати.
Та ні, я що, двох тащить буду, чи що, Бусь? Ти такі ідейки подаєш. Боже, мене так смущає те, що всі так гарно пливуть, а ми з тобою як эти амьоби. Це ж я теж можу стати, да? Я просто упаду, якщо я херанусь.
I'm Mama D in the outer. I call him daddy like.
Боже, чесно, ми стільки пливемо, а далі не відпливаємо від цієї хуйні. Ох ти ж, б***ь, не вставляйся, Артем, я не матюкаюся. Хто говорив, що це круто, да? Я 5 минут назад. Боже, як же це круто. Хуй там, блядь, тут треба ще мозгами работать з чим-то, чого у мене немає, да?
Кадр супер.
І так, спека, жара, секс присутній. В принципі, ми не здаємось, наша ціль доплисти до моста, якщо його видно взагалі, господи, його прости грішного.
Але ми не здаємось.
Зараз мальчик перепливе ту тісу. В общем, там десь мост, він приблизить, я думаю, наш любимий Артем. Ми вже на половині шляху, бо там ми починали. Тут берег, туди нам треба, а це ми. Секс на місці. Чим ти себе відчуваєш?
Втомлена.
Боже, така гарна. Она богически хорошая. Слухай, не зря ти платиш гроші за цей хілс. Ти так хорошо виглядаєш, блін, капець.
Не вруть на камеру, Артем, вирізай.
Артем, вирізай! Я думаю, ця фраза влога буде просто.
On the phone like every night, singing for my.
Ой, тут камера вимкнулася чи ні?
А ні, вона працює, просто треба нажати, типу, знаєш, як телефон.
А.
Настільки дорога вещь, чувствуєш? Ну що, коечка свободна, на абордаж.
Номерочок.
Пірати Карибського моря.
Інстаграмчик.
Наше любиме заняття, до речі, я дуже поставляю Дану, і я кожен раз роблю так. Поплила, мать.
А поплила-то я з камерою.
Блядь, Дана, ти куда?
Все, тепер це влог імені Дана. І ви будете дивитися на мене красиво. А дивіться, як він злякався за камеру.
А я за тобой. Ти що себе позволяєш, мальчик?
Мальчик сейчас будет перевернут с этого сапа. Перевертаємо Ярика. Давайте 50 лайків, і Ярик просто йде під воду.
Не-не-не-не-не.
Цей острів скоро піде під воду.
Я не Титанік, щоб під воду йти. Ти взагалі дуже красива, Дана.
On the phone like every night, singing for my babies.
Поки ти до мене пливеш, я хочу встати. Ой, блядь, я щас упаду нахуй. Як ти встала, блін? Пізда, блядь, якщо я щас упаду нахер. Мене трясе як банний ліс, блядь. Виглядаємо хорошо. Ви думали, ми прийшли, і тут не буде народу? Я вам показую вам, господі, там якийсь концерт.
Я спочатку послухала, я подумала, що там виступає якась ця, оця, от як її звати? Клавдія Петрів. Клавдія Петрів. Я думаю, чого так багато людей зібралось? Потім я повертаю голову, написано Леля Зозуля.
Вона Клава Зозуля.
Клава Зозуля?
Клава Зозуля. Чи Леля?
Леля, Леля.
Може, Ліля?
Може, ні, там не було Лілі, там ж точно Леля якась була.
Якщо ви до сих пор не поняли, де ми, я вам показую. Ми на атракціонах Galaxy Park.
<laughs> Отакі.
Ну що, йдемо брати білети? В чому суть акції? Що тут можна взяти 10 поїздок, якщо ти студент або маєш київський білет, блядь. Київський білет. Якщо ти маєш картку киянина або студентський, то ти можеш взяти за 500 гривень 10 поїздок, а це типу економія на десь 50%.
О, да.
Тому зараз ми ріснем, херанем, я покажу вам, і ми начнем. Slay girl. Дивіться, отак от виглядає штучечка.
Отак виглядає людина, яка одна в сім'ї, якої немає ніяких да, <laughs> привілеїв.
Картки киянина. И она настолько старая, що вже не студентка.
Коротше, о боже мій.
Коротше, ми купили, будемо все тестити. Тут всі атракціони працюють. Спочатку йдемо на американську гірку, тому що ну це біч для всіх. У мене є кепка, яку я хочу прикріпити, і мене, надіюсь, зараз зніметь в ній Маргарита, і ми поймемо, як це виглядає. Slay girl. Кепочка виглядає так.
Прибамбурик повний. Прибамбурик, прибамбурик.
Це, мабуть, на от
Ми все розкручуємо. І в ці штучки ти вставляєш.
Це, будь ласка, треба буде зняти.
Блін, ви що, не можна?
Звісно, ні. Головні убори, сумочки, телефони, всі речі з кишені обов'язково викладати.
От, блін. Місія провалилась.
Ти тільки мій.
Slay girl.
Мені кажеться, я приїхала пушистою, а зараз я двічі ще більше <laughs> пушиста. Я орала просто, як не знаю хто.
Ми сходили на перший атракціон. Що ми можемо сказати? А орала Маргарита, так знаєте, після могучого секса.
Я орала. Я слышу, що я тільки одна ору.
<laughs>
Це що, всі такі привикші, капець.
Да. Якщо що, ми були з 9-річними дітьми, але shine bright like a diamond.
Мене дискредитує.
Ми йдемо з вами на другий атракціон. Лавочка. Ми поки що подивимося, ми ще не вибрали, куди ми підемо, на лавочку чи на цей.
Лавочку чи лодочку?
Чи на лавочку, чи на лодочку, я не знаю, як вона називається. Але у нас є лавочка, і у нас є 360. В тебе тільки на один атракціон лишилось, тому треба понять, куди.
І в мене, да.
Slay girl. Значить, наступний наш атракціон — це лавочка, ладочка, лодочка.
Але я буду тебе цілувати.
Я туди відвожу Маргариту. Я не йду, я буду знімати Маргаритку, тому що
Він определяє рівень складності атракціону і взагалі, чи ригаєш, чи ні.
я ригаю.
Я там ригав найбільше всього. Це определення того, що атракціон буде офігеть.
Ну, ця лесенка тебе чекає.
Обручальні кольця ми знімаємо, пам'ятаємо, да, про пальчики.
Ми помнимо про Артура. Я вже тут був, я сикую йти на цей атракціон.
По центру сюди.
Ну, звісно. Рогаточка. Маргарита вже родила тройню, вона поки що дримається. Ну, я думаю, що як тільки вона почне вертітися, да, води отойдуть. Ви просто почуєте крики і знаєте, що я предвидел цю ситуацію. Вона махала на прощання. Як там було в цьому віршику? Пам'ятайте, діти, пам'ятайте, доні. Виросли ви біля своєї скроні.
Все, Ярик, серце у мене зупинилось. Під кінець.
Тільки ригачок з 10.
Ну, я думаю, що це 7.
7 з 10 ригачок.
Через те, що просто ми чекали чогось, типа, і потім воно вже крутилось. Тобто не було такого, що ми постійно крутимося. Типа, це, ну, ригачок много. У мене під кінець просто щелепа отак почала ходити. Я думаю, все, капець.
Slay girl. Що, Юмбу?
На абордаж. Він вже нову подружку знайшов, подивіться.
Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Приплила до нас.
Я ригаю. Буквально, мені здається, треба було назвати атракціон «Морська болезнь», бо мене так ригать тянуло тільки тут. Slay girl.
Яричек буде щас кататися. Яричек буде щас. Я біжу, щоб зараз зняти Яричка, а мені кажеться, що я вже трошечки опаздую.
Цвіте калина біля джерела, Цвіте черемха, але тільки я.
Ригали всі. Дві ригачки з 10. А по факту это slay, але не хватило немножечко потных ног. Slay girl. Це хорошо. Я вам так скажу. Ви готуйтесь до того, що це така накопительна волна. Тобто ви ригачку наповняєте з кожним атракціоном. У мене вже третій атракціон, і я вже, чесно кажучи, так наповняюсь ригачкою. Вона була отут, тепер вона отут. І я боюсь, що зараз ми підемо на слідущий з Маргариткою, і мене вона тут уже буде.
Мені кажуть, що оця це прям ригачка, а ото було таке, типу, трошки, типу, оця лавочка.
Що ото? Боже, лавочка, це взагалі така ригачка, що йобнешся.
Ну, ригачка, але в моменті, типу, коли крутиш.
Оце взагалі не ригачка.
Мені ригачка.
Воно ригачка тоді, коли ти вже риганула. Ну, ви поняли логіку ригатні? Ми йдемо далі, бо ми наригались. Slay girl. Ми на передозіровочці. Хочемо немножко підкріпитися, щоб піти, може, ще раз цю їбатню. У мене салатик, салатейра. Як тобі?
Мені дуже подобається, реально вкусно.
Оно идет. А як запихает себя? Ну ты посмотри на нее.
Dance break.
Slay girl.
Queen never cry.
Потерянной жизни. Slay girl.
Лише у нас на Україні.
Ти будеш щось сказати? Мені капець як сподобалось. Оце було вообще slay.
У мене трясуться руки. Щоб ви розуміли, у мене на кінці у мене вже була отрижка, і це була отрижечка, так, знаєте, з подлівочкою така. І я розумів, що якщо ще пару кругов, я ригану просто, я на Маргариту тако на лобешник і так.
А ти ще кажеш, що я з іншої сторони сиділа, і ти кажеш, я буду ригати тою сторону. І думаю, в смысле, почему?
А я реально ригав би на неї.
А реально.
Коротше, сьогодні день потних ног, тому що мужчинчик, який сидів возле мене, в нього воняли ноги, і через те, що він крутився воздухом в мою сторону, це був як вентилятор потних ног. Ну це типу прям 10 ригачок з 10. Я обригався до конца, блядь. Я ще думав, ще чуть-чуть і ригану реально просто фонтанчиком таким.